А зараз я приготую брауні. Розкажу вам всі інгредієнти підготовлені. Все вже є зважено, так що буду розповідати. В першу чергу ми візьмемо і покладемо наш шоколад з маслом на водяну баню. Якщо ви помітили, у нас кастрюлька вже з водою є на плиті. Що ми робимо? Поєднуємо в одну ємкість шоколад. Шоколад чорний вісімдесят процентів. У мене його п'ятсот грамів. Я його відважила вже. Поламала його так, щоб швидше він розтворився. Покладемо до шоколаду масло вершкове. Масло вершкове у нас іде триста грамів. І після ми ставимо на водяну баню. Нам, у нас водичка вже закипіла, треба, щоб вода кипіла, після чого кладемо. Кладемо на водяну баню і періодично будемо помішувати. Ні в якому разі не можна, а, щоб масло з шоколадом кипіло. Треба тільки розтворити в однорідну консистенцію. Так що воно там потихенечку буде собі плаватись. А ми почнемо робити... А, що будемо робити? Будемо збивати яйця. Яйця будемо збивати з цукром. І періодично я буду наглядати за шоколадом. Яєць нам треба шість. Яйця в мене є. Яйця попереджую, у мене домашні. Я вже розмовляла, розповідала про яйця, якими ми користуємося, тільки домашніми. Ну, це не має різниці для випічки. Тому ви можете брати магазинні яйця без різниці. Кладемо шість яєць, після чого ми додамо цукор. Цукру у нас триста грамів уже відважено. Я закладаю цукор до яєць. І зараз ми будемо збивати. Перше будемо збивати, я помішаю шоколад, тому що він уже почав плавитися. От уже пішов процес. Так що треба періодично помішувати. Шоколад з маслом ми розтворимо в однорідну консистенцію. Після чого ми його знімемо і будемо охолоджувати. Зараз ми збиваємо яйця з цукром.
Збиваємо на великій швидкості до того, щоб маса стала біла. Так гарно поєднується, дуже гарно поєднується. Брауні у мене буде класичний, но з родзинкою. В кінці розкажу, яка родзинка буде. Цукор і яйця вже поєдналися, но ще будемо збивати. У нас є підготовлена вже мука, розпушувач. Це ми потім будемо додавати. Звичайно, контролюємо обов'язково шоколад з маслом, щоб тільки не перегріти. От ще відніється масло, ще є комочки шоколаду, но я ретельно перемішую. І вони, напевно, ще хвилинка і буде готовий. Ось маса вже практично однорідна, тільки от є пару шматків ще шоколаду. Десерт, який подобається майже усім, а, звичайно, тим людям, хто полюбляє шоколад. У нас вже яєчна маса, яєчно-цукрова маса стає білого кольору. Так що зараз ми будемо вимикати. За той час, поки збивалися яйця, у нас розтопився шоколад.
Шоколад з маслом уже розтопився і однорідна отака маса вийшла у нас. Зараз я буду швиденько перемішувати, але так швиденько, щоб весь шоколад пішов по столу. Так що будьте уважними. Ну, якщо у вас так вийде, як у мене, нічого страшного, повірте мені. Трішечки там пару капель, зайвих не буде. Запах неймовірний, а, шоколадом, а, таким гірким. Я дуже люблю гіркий шоколад. Тепле, звичайно, тепла миска. І нам треба остудити до холодного шоколаду, щоб він не був гарячий. Охолоджуємо тільки при кімнатній температурі. Ні в якому разі ми не охолоджуємо в холодильнику. Не можна. І так у нас яйця з цукром збилися. Отрималася маса та, яка нам потрібна. Но нам треба трішечки зачекати, щоб шоколад охолов. Тому зараз буде пауза, після чого я покажу далі, що ми робимо. Отже, шоколад у нас уже остив, майже кімнатної температури, але він рідесенький, бачите. Зараз що я зроблю? <clears throat> У нас є яєчно-цукрова маса, яку ми взбивали. До неї ми додаємо муку і розпушувач. Висипаємо муку, у нас муки сто шістдесят грамів. Розпушувач додаємо до муки. І зараз ми просіюємо яєчно-цукрову суміш. Після чого ми ще перемішаємо, не будемо взбивати, не будемо на великій швидкості, на малій швидкості просто перемішаємо до однородної консистенції. Все, висипали. І тепер будемо перемішувати. На малій швидкості воно тільки поєднається. Після чого ми цю суміш вильємо в шоколад.
У нас є форма підготовлена вже до наших брауні. Но ми її трішечки змастимо всередині маслом. Масло вершкове, беремо шматочок і отак легесенько просто змащуємо. От і все. Змастили гарнесенько, підготували, відкладаємо в бік. Трішки швидше даю, тому що бачу, мука залишилася ще. Все. Бачили, буквально секунда. І зараз будемо поєднувати з шоколадом. Вінчик ми забираємо. Ось така маса вийшла. Оцю масу ми виливаємо до шоколаду і зараз будемо перемішувати. Шоколад з яєчною мукою і цукровою масою не треба збивати. Ми тільки перемішуємо до однорідної консистенції. Все гарно вишкребли. І тепер будемо перемішувати. Но перш чим будемо перемішувати, я ще скажу один секрет, який я використовую в будь-якій випічці. Немає питань, немає різниці, а яка б не була випічка, я постійно кладу сіль. У мене є сіль, я кладу. Можу вам сказати, скільки грамів. Це один грам солі. Все. Тепер нам залишилося всю масу акуратненько, з любов'ю перемішати, викласти у форму і запікати. У нас вже підготовлений Пароконвектомат хотіла сказати, професійно привикла. Духовка наша домашня, вона вже підготовлена. На сто вісімдесят градусів вона вже у нас нагріта. Так що ми тільки все зробимо, викладемо форми і поставимо запікати. Не спішу, акуратненько, дуже ніжно, знову ж таки, з любов'ю, з теплом. Тісто, випічка, вона неймовірно чутка, вона відчуває, як її роблять. Просто як-небудь, щоб зробити, не вийде, повірте мені. Так що будь-яку випічку треба тільки хотіти робити. І, звичайно, з душою. Коли ми це робимо, все виходить просто неймовірно. Випікається дуже гарно. І смак пречудовий. Бачите, ще трошечки видно білу суміш, но ми її дорозмішуємо до однорідної шоколадної консистенції. До речі, якщо ви не дуже полюбляєте гіркий шоколад, ви можете брати менш процентів горічі, і тоді у вас буде молочний, можете брати шоколад. Без різниці, який вам подобається. О, у нас вже вийшла маса, яку нам потрібно. От такого вигляду вона є. І зараз ми будемо її перекладати у форми. Знову моя подруга біля мене. Тим більш вона чує запах шоколаду. Шоколад, неймовірно, вона любить. Ну і, до речі, їй можна шоколад, так що я її уже дала скуштувати шоколаду, але все рівно вона просить. Хоче ще. У нас все готово. Тепер ми тільки будемо викладати у форми. Форма у нас підготовлена з маслом. І ми тепер, у мене є ось така поварьошечка, і я буду нею викладувати. Викладаємо формочки. Одна третя форми, не більше, тому що буде рости. Буде рости і буде виходити за край. Теж, до речі, непогано, коли дуже виходить за край, воно теж гарно виходить. Ну, постараємося, щоб не повилазило все. Так, так, я тебе чую. Звичайно, я тебе чую, але більше шоколаду ти сьогодні не отримаєш. Ні.
Проситься, на ногах сидить. Отака в мене причудова подруга і дегустатор. Я у всіх відео це тільки розповідаю, хто в мене тут є, хто мені допомагає. Заговорилася, трішки більше налила, так що вилізе наверх. Угу. Я вам розказувала, коли тільки почала робити брауні, що брауні класичний, но з родзинкою. Я пам'ятаю. Зараз я скажу, чому родзинка. В чому тут родзинка? Тому що брауні, брауні, шоколадний, шоколадне тісто. Ніяких родзинок я не клала, але воно буде. Неймовірно буде смачно. Дуже багато не рекомендую робити. Чому, запитаєте? Тому що ви все це з'їжте. Воно дуже смачно і нереально, щоб не з'їсти. Трішечки відберу все ж таки, а то боюсь, що повиходить через верх. Все. У мене ще є тісто, так що я ще в формочки залью, але сюди нам досить. І зараз я покажу родзинку. Мені чомусь сьогодні захотілося трішки розбавити цей брауні. Хоча він буде в мене з морозивом, морозиво досить а, солодке, вершкове, і воно буде дуже непогано. Але все рівно мені захотілося, і побачимо, як воно вийде, всередину покласти шоколад білий. Білий шоколад, я ем, поламала його на плиточки і поклала в заморозку. Тепер я посередині буду вкладати шоколад. Чому шоколад е, заморозила? Для того, щоб, коли буде випікатися брауні, щоб наш шоколад залишився тільки всередині білий. От побачимо, вийде у нас чи ні.
Майже вже все підготовлене. О, зараз ми ще трішечки покладемо. Ще дві. І все. Я тільки візьму ніж і трішечки повтикаю всередину. Так, так, і у нас уже готово до випічки. Випікаємо, ще раз наголошую, при температурі сто вісімдесят градусів десять хвилин. Від того, яка форма, залежить час випікання. На тих десять хвилин, що буде випікатися, ми знову зробимо паузу. А після чого я вам покажу, що у нас вийшло. І так, десять хвилин чекаємо, після чого дивимося, що у нас вийшло. І так, брауні у нас готовий. Зараз ми подивимось, що у нас вийшло. Дуже гарно, дуже гарно. І зараз ми подивимось, як воно у нас вийшло. Попробуємо, попробуємо. Для того, щоб добре вийшло, ми візьмемо серветочку вологу і отак обітремо наші формочки. Все. Звичайно, звичайно, я не буду, а, більше, не буду більше вибирати. А отак виберемо. Ось, ось дві штучечки у нас вийшли з форми. Потім ми візьмемо ще інші виберемо. І зараз я подивлюся, що у нас всередині вийшло. І всередині у нас вийшло, в принципі, те, що ми хотіли. З білим шоколадом. Зараз я покуштую, мені самі дуже цікаво.
М. Дуже ніжно, дуже смачно. Спробуйте, і у вас теж це вийде. Дякую.